6 плюс 6 дорівнює 11. Таким математичним відкриттям вразив очільник Міноборони країни-терористки Сергій ШОЙГУ. Він настільки хотів збрехати про кількість знищеної української техніки, що й заплутався у розрахунках. Давайте почуємо.
Потери большие. Вчера в результате там такой серьезной атаки на как раз Работинском направлении, вот, они потеряли 6 танков. На другом направлении, вот, на Бахмуте, там наши ребята очень искусно, я бы так сказал, беспилотными летательными беспилотными аппаратами, новые беспилотные аппараты, даже квадрокоптер, уничтожили еще 6 машин, поэтому вчерашний день вот только по бронетехнике 11.
Ну, ось такі математичні здібності самого міністра оборони країни-агресорки Російської Федерації. Але, знаєш, якось він не надто впевнено це говорив і не надто оптимістично. Ну, здавалося, про звитягу власного війська можна було б говорити набагато, ну, скажімо так, по-бойовому, по-генеральськи.
Ти знаєш, у ШОЙГУ проблеми з цифрами завжди були, тому що коли була офіційна цифра вбитих окупантів 100 тисяч, або навіть там сотні тисяч були, то ШОЙГУ говорив, що 5 тисяч, так, російських окупантів ліквідовано, знищено чи поранено. Також були і випадки, коли техніка російських окупантів, точніше, як вони казали, там 150 абрамсів вони знищили, 255 леопардів чи ще якась кількість навіть тієї техніки, якщо говорити за абрамси, якої немає на території нашої країни, а там вони нищать кожен день по сотні, по тисячі таких засобів і техніки, які перебувають чи ще не перебувають на озброєнні нашої країни. Джигурда не гарчатиме на сценах Казахстану, бо звідти вислали російського дипломата. Зробив він цю заяву на фоні власних портретів, однак головна причина навіть не політика проти російської мови чи висилка агентів Кремля. Микиті страшно, бо ФСБ особисто розслідували можливі провокації проти російського зіркуна. Побачимо.
Все по кальке окраины. Националисты провокации устраивают. Короче, я не смогу быть в Казахстане. Знакомые ФСБшники мне не рекомендовали, зная, что там будут провокации. Поскольку провокации я не хочу.
Ну, ось така собі пародія на російського Діда Мороза. <laughs> Щойно було, чомусь спало на думку.
Так. Мій колега Владислав Коли ми слухали ось цю доповідь від Джигурди, запитав, а чи він взагалі ще дійсно живий? Влад думав, що він вже отримав квиток на концерт до теж одного колеги його.
Та всі вони там будуть з Кобзоном співати. Але я хотів відзначити одну цікаву річ, що стосується не цього Джигурди, а що стосується Казахстану і самих казахів. Мені свого часу вдалося побувати в Казахстані, і що цікаво, ось саме, ну, скажімо так, молоде покоління практично не знає російської мови. Ну, власне, ті, з якими я намагався спілкуватися, ми спілкувалися англійською. А ось старше покоління, воно ще пам'ятає Радянський Союз, пам'ятає, ну, знають мову, але це все відходить. І як багато є відео теж в інтернеті, коли навіть казахи змушують інших казахів, а тим паче іноземців, росіян, спілкуватися саме казахською з ними. Ну, це викликає, як мінімум, повагу. На РосТБ досі намагаються виправдатися за воєнні злочини у Бучі. Цього разу рупор Кремля Соловйов згадав про це і розповів, що спілкувався із полковником. Той, своєю чергою, заперечував усе, мовляв, російський солдат на таке не здатен. Далі почуємо порцію цієї цинічної брехні.
Был у ребят, у полковника, который командует бригадой, Героя России. И я спрашиваю Леонида Владимировича, я говорю, а вы в Бучу верите? Он говорит, нет. Нет. Никогда. Я же своих солдат знаю. Никогда русский солдат ничего подобного делать не будет. Никогда. Спасти – да. А вот то, что считает Запад, нарратив, который они ведут на протяжении веков, нет. Немецкий солдат – да. Британский солдат – да. Американский солдат – да. Русский солдат – никогда. Никогда. В нашей культуре это абсолютное табу.
Ого.
Так, важко коментувати. Ну, в принципі, я думаю, що всі бачили відеознімки з камер спостереження, усі бачили розслідування і від The New York Times, і від інших видань. І усі бачили, що коїлося в Бучі, і на власні очі теж я бачила, тому про спасателів тут мова йтися точно не може. І я ще додам щодо Бучі. Нещодавно в ЗМІ потрапила така невеличкий фрагмент із Ксенією Собчак, яка підійшла до прилавку, де продавали шаурму.
Угу.
Так там в меню є шаурма Буча. Ось такі от гуманні росіяни.
10 лошат, одного жеребця, автівку УАЗ та земельну ділянку. Такі щедрі дари з почестями представили так званому герою Росії Олексію Неустроєву, навіднику танку «Альоша». Тож як зустрічали терориста односельчани, побачимо далі.
Ну що ж, традиційно, як в найкращих масштабах російської культури організації різних заходів, нагнали, сказали стояти тут, махати цьому Альоші. А, Альоша – це його позивний, чи це танк вони називають, щось я трішечки заплутався. Ну, ось таке у них на Росії шоу. Ну що ж, на Росії знову грають у мрійників. В пропагандистських шоу так звані експерти по ядерній зброї міркують на тему знищення Сполучених Штатів. Щоправда, ядеркою, як виявилося, розмахувати треба теж виважено, бо на Росії того запасу виявляється недостатньо для кремлівських спроб знищити світ. Тому планують просто гатити по вулканам.
Либо, значит, доводить составы ядерных вооружений России и США до такого уровня, при котором любая попытка применения ядерного оружия становится бессмысленной. Вот, то есть это где-то порядка, ну, как было у Советского Союза, 30 тысяч боеголовок крупного калибра, когда ликвидация этих боеголовок приведет к ядерной зиме. Либо, значит, поддерживать паритет в качественном и количественном отношении по отношению к противнику. Причем можно идти по качественному пути, потому что я уже говорил об этом здесь неоднократно, у них есть уязвимые в геофизическом отношении точки, инициировав воздействие по которым мы можем США уничтожить физически полностью, я имею в виду мой любимый Йеллоустонский вулкан.
Ти знаєш, Влад, вперше я чую від пропагандистів, що потрібно прицільно бити по вулканах, так.
Бити по вулканах. Угу. Ну, а що ж ми можемо просто сказати їм, і точніше нагадати, що напередодні речник Пентагону Патрік Райдер повідомив про випробування міжконтинентальної балістичної ракети Сполученими Штатами.
Колись на вулицях Росії шукали покемонів, а тепер Пригожина. Всюди рашистам ввижається кривавий кухар і терорист Євген настільки, що це переростає у справжню пригожиноманію в РФ. Росіяни викладають відео і фото з огрядними лисими чоловіками, намагаючись впізнати в них лідера приватної терористичної компанії «Вагнер». Наш особистий топ Пригожин на горільчаному відділі із пакетом. Багато двійників у Пригожина, пам'ятаємо, так, ось особливо в горільчаних відділах.
Особливо в горільчаних відділах Росії.
Так. Ну, у Путіна є двійники, у Пригожина є двійники. Я думаю, що таких багато ще буде фотосвітлин у соцмережах, і люди, якщо їх так можна назвати на території Російської Федерації, креативлять. І так от розважаються.